Вітаю! Сьогодні приготуємо таку смакоту. На деко висипаємо манну крупу, смащуємо соняшниковою олією. Далі необхідно підготувати тісто. Рецепт тіста в описі під відео. Додаємо лечо з болгарського перцю. Рецепт лечо є на моєму каналі. Додаємо консервовану кукурудзу. Додаємо варене куряче філе. Додаємо твердий сир. Випікати в духовці до готовності. Смачного! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої нові відео. Також рекомендую переглянути ці відео.